У нас було тільки дистанційне навчання, далі у нас невелике, але є найпростіше укриття. І наші діти не навчались, але проходили консультації, гурткова робота проводилась. Зовсім невелике приміщення, воно було розраховано на п'ятдесят дітей. Ми складали графік, і діти не мали можливість спілкуватися один з одним. На сьогоднішній день наша школа готова приймати п'ятсот дітей в першу зміну і п'ятсот дітей в другу зміну. Ми навчаємося в дві зміни з восьмої ранку і до сімнадцятої години. Діти приходять на навчання, як в звичайній школі. Це діти нашої громади, наше селище, селище Кушугум і селище Малокатеринівка. У нас є шкільний автобус, який дає можливість підвозити дітей як в школу, так і додому.
Мені дуже сподобалася школа, як вона виглядає, що вся нова техніка, що всі нові парти, стільці та комп'ютери, все, все нове. Зараз займалися робототехнікою, програмували роботів.
У нас є базова кухня, готуються страви там, відповідно технологічних карток і меню Євгена Клопотенко. Ми готуємо в школі, і у нас є такі відра, термоса, і переносимо їх сюди. Далі початкові класи, вони годуються в класах, це ланчбокси, вони закриваються, кожен отримує свою порцію, в класах вони їдять. Це молодші класи. Молодші класи і пільгові категорії, діти пільгових категорій, всі харчуються безкоштовно. А старші класи мають змогу придбати собі в буфеті якусь продукцію. Є у нас, ви бачили, зона там, де діти можуть активно відпочивати. У нас є аерохокей, теніс. Крім цього, у нас є і баскетбол, який дозволяє тут працювати, аероф-, аерофутбол. Крім цього, у нас є настільні ш-, настільні ігри, в тому числі шахи. Спортивної зали немає, але ми ось з вами зараз знаходимося в цій лаунж-зоні, і е, вчителі планують свою роботу. У нас є інвентар, і тут вони будуть працювати. І вони пристосовують свою роботу саме в закритому просторі.
Дуже добре, коли у вас є хтось на допомогу, який може розкручувати бинт.
Все, молодець, людина жива. І наверх же ж, так? Все.
Є у нас на базі нашого ліцею створений осередок захисту України. Ми відвели два класи, і теж освітня субвенція у нас була виділена. Ми придбали дуже багато обладнання для цього предмету. І там, де спортивна, у нас є симулятори для дронів і самі є дрони, де діти вчаться керувати дронами.
Треба, давайте спробуємо проїхатись до виходу і назад.
Колеса повернути? Не повернути, так? Мабуть, я їх сильно розверну. Зараз.
Ось такі штуки, зелений екран, фотоапарат і програмне забезпечення. Да. І от ми намагаємось тепер розібратися з тим, як воно працює. До цього ми працювали. Е, Ніка, покажи, який фотоапарат. Отакий. Телефоном ми знімали. У нас два перших місця вже в обласних конкурсах. От, а тепер будемо тут працювати. Гурток десь п'ятнадцять дітей. Я думаю, якби ми ходили в школу до цього, то було б набагато більше. Ну, і знову ж таки, залежить від батьків. Чи його пустять, чи не пустять.